І так, ми з вами відкрили сторіночку в підручнику шістнадцяту. Всі вже знайшли. І наша тема сьогодні, що ж таке символи і як їх кодувати.
Так.
Саме сьогодні на уроці ми маємо дізнатися, діти, що ж таке означає поняття символу, так? Розглянемо способи кодування повідомлень. Бачите, як можна закодувати якесь повідомлення. А ми вже з вами колись про це розмовляли, так? І говорили, що раніше можна було закодувати якесь слово. Де ви таке чули? Ану, пригадайте.
М,
Забули, так? Ну, в мультиках
Так.
Да.
зустрічали,
У фільмах ще.
код якийсь в фільмах. Так, молодець, Мілана, дякую. Тобто люди часто, діти, використовували символи. А що ж таке саме слово символ? У перекладі з грецької мови воно означає знак, зрозумілий певній групі осіб. Це таке умовне позначення якого-небудь предмета, поняття, явища. Так, наприклад, голуб ми з вами знаємо, він символ чого у нас в Україні?
Миру.
Миру,
Миру.
Миром.
розумничка. Якщо це лев, то він символ чого?
Миру.
Сили.
Сили, сміливості, молодці.
Сили.
Якщо це собака, ми знаємо, що це за символ, що означає?
Вірності.
Так,
Є.
Вірності.
вірності, відданості, дружби, так? Якщо це троянда, шістнадцята, Маргош, ти мене чуєш? Почула? Зв'язок, мабуть, поганий. Слухайте уважно, я на початку уроку сказала, яка сторінка. Сторінка шістнадцята. Троянда – це символ краси, так? Це квіточка красива.
Угу.
Ось розгляньте зображення. Ми з вами зараз про них поговоримо, так? І паралельно відправимося на нашу платформу.
О, із.
Так, і там опрацюємо зараз наші завданнячка. Ось наша тема, що таке символи, як їх кодувати, так? Ми сьогодні дізналися, що символ – це умовне позначення будь-якого предмета, поняття, явища, так?
Так.
І пригадали, що у нас є за символи. Дивіться, якщо ми щойно поговорили мир, що я маю, кого туди відправити?
Голуб. Голуба.
Голуб – це в нас символ миру, так? Далі підкажіть мені краса.
Краса це
Троян.
Що ж це воно не хоче?
Троянди.
Троянда, так?
Вірність.
О,
Так.
Собака.
перевіряємо і відданість, і собака.
Собака відданість.
О, ми з вами правильно опрацювали, пригадали, і платформа Easy нам допомогла.
Правильно.
Зараз поміркуємо, да, і дамо відповіді, розглянувши малюночки. Що ж означають символи ці? А якщо це в нас які птахи?
Лев.
Айстра.
Ай.
Лелеки, да, українською мовою.
Можна я ще скажу?
Символом чого вони є? Діти, з чого символ є лелека? Кажуть, якщо лелека поселився поруч біля вашої хати, то у вашому домі буде щастя, молодець.
Счастье. Счастье.
Можна я ще скажу?
Мілана, що Тьома?
Буде
Ми коли їхали на море, ри- мы видели на столбах такие гнезда, и там они сидели, аисты.
О, молодець, бачиш, ви бачили, так?
Я теж бачила, коли
Много их там было.
Там, де вони жили, це значить, у тому домі є щастя, так?
А у моєї бабусі теж си- сидів на стол, на столбі аїст.
Клас, лелека, так?
Только это было в Болгарии, в другой стране они были.
Українці лелека. Так, далі давайте подивимося. Лелека – це символ щастя. Далі, якщо ми бачимо вінок, що це за символ?
це символ
та свину.
мир.
Символ дівочої кра...
Миру.
Краси.
краси.
Та си.
Раніше казали, вінок – це символ єдності, так? Як квіточки у віночку з'єднуються разом, так само і люди, так і в єднанні наша сила. Молодці. А якщо це, що це в нас таке?
Це Виноград.
Але
Калина, символ чого?
Калина. Це України.
України.
Символ України, символ дівочої краси.
України.
Раніше казали, як народжується донька, то садили кущ калини, щоб донька росла красива, як калина. Якщо народжувався е, хлопчик, син, то саджали дуб, щоб він ріс сильний, міцний, так, нічого не боявся. Скажіть, будь ласка, діти, всі символи, які ми щойно назвали, до якої країни вони належать? України, Франції, Китаю?
України.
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 А давайте перевіримо.
Країни.
Правильно, молодці, дітки. Також існують графічні символи. Я думаю, ви вже їх не раз бачили. Подивіться уважно на ці два символи. Тьома, не стукай. Що це за символи, дітки? Бачили такий символ хоч раз?
Це інвалідність.
Це де
Інвалід.
Інвалід.
В автобусе это есть.
Вами.
це символ, щоб ми у коли сидимо в автобусі,
О,
В автобусе это
або маршрутці
в автобусі, молодці, на парковці, да, до стоянках.
есть. И когда приезжает человек это, потом он может нажать кнопку, когда ему надо выйти, выйти, а потом водитель выходит и э, опять ему делает, чтобы он выехал.
М? Бачу, допомагає, так? О. Правильно, Ванечка, молодці, діти. Ми з вами вчили, що це символ людей із обмеженими можливостями.
Можливо.
Символ міжнародний, діти, тобто він не тільки е, в нашій країні, а і в інших країнах він діючий, його знають. А другий символ міжнародний вторинної переробки. Всі пам'ятають стрічку Мебіуса, так?
Так. Так.
Це друге життя наших якихось речей, так?
Так.
Вторинна переробка. Я думаю, ви бачили на пляшках, на йолку
Это, это мусорного Машина приезжает и это.
Так, і це ви бачили таку наклеєчку. Молодець, Ванечка, дякую, дітки. Дивіться, ми з вами дізналися про символи, так що для позначення на письмі можна використовувати не тільки графічні символи, а ще в нас є такі символи, як спеціальні символи, як звукові. Дуже давно наші прапрапрадіди ще використовували таку азбуку, яка називалася азбукою Морза. Чули коли-небудь?
Ні.
Так.
Наші військові раніше, да, ще як була Перша, Друга світова війна, використовували азбуку Морза. Подивіться, який вона має вигляд. Як це відбувалося, дітки? Військові передавали інформацію, натискаючи на кнопочку, і вона передавала потрібні звуки.
Я знаю таку штуку. Це типа сигнал СОС.
Так, сигнали передавали інформацію. Це і було кодування, правда? Передавання повідомлень за допомогою сигналів, жестів
А такі ще на кораблях е, були.
називають діти кодуванням. І на кораблях моряки використовують. Зараз я вам все розкажу, нам платформочка Ізі все покаже. Дивіться, діти, як працює азбука Морзе, деякі букви алфавіту, як вони означають. Послухайте, будь ласка, як вони звучать. Ось як вони позначаються. Крапочка, рисочка, буква Б, рисочка, три крапочки, буква В, крапочка, дві рисочки. Всі побачили? А тепер послухайте, як звучить буква А. Почули? Крапка короткий, е, рисочка, тож трішки довший гудок.
Так.
Ось. В. Бачите, рисочки довший. А тут Г, всі крапочки. Чотири. Запам'ятали? Г. І Д. Почули? Пік-пік – це крапочка швидко, а рисочка – це як довгий гудок.
Так.
Бо сьогодні в зошиті ми будемо з вами вчитися кодувати за допомогою зву-, символів, за допомогою цифр, які ми з вами опрацюємо. Скажіть, будь ласка, дітки, а як використовували, як Бодя сказав, і моряки, так, у морі? Вони теж передають повідомлення з корабля на корабель за допомогою семафорної азбуки. Що це означає? Що у кожної букви є відповідне положення рук і прапорця. У моряків були прапорці.
Так.
Бачите, ось тримають дітки.
Або
Прапорці. Буква А, подивіться, зараз ми всі з вами спробуємо її зробити. Станьте, будь ласка, рівненько біля робочих місць своїх, щоб ви ніде не вдарилися. Подивіться уважненько, як показують буковку А. Куди ми тримаємо? Можна взяти прапорці, можна взяти якісь дві, е, два олівці, фломастери, да, щоб символ був. Куди ми маємо поставити ручки, якщо я вас прошу мені показати буковку А?
Вниз.
Маргоша, те саме, руки вниз ми опускаємо.
Вниз.
Це означає буква А. Покажіть мені зараз усі усі букву А.
Ручки вниз. Раз, Прохор, будь ласка, буква А.
У меня места нету, могу только сидя.
Не балуйся, будь ласка, прибери оце все з уроку. Швиденько. Прохор, що це за іграшки?
Она меня греет.
Так, буква А побачили раз, ручки вниз, ми їх показали, молодці. Далі відправляємося, у нас ще є буковка
Б.
Р. Да, дивіться, одна ручка вгору, інша в сторону. Так, ми показуємо букви. Є. Побачили, для передання повідомлень на далекій відстані винайшли ось таку азбуку вже потім Морзе, щоб звуками передавати, бо прапорці, ну, неможливо дуже далеко побачити, так? Це тільки при приплитті корабль, кораблі могли бачити один одного. Молодці, спробували. Сідайте, будь ласочка, на свої робочі місця. Зараз скажіть, будь ласка, яку ми з вами, дітки, вивчаємо мову?
Українська.
Україна.
Наша рідна українська, а ще яку ви вивчаєте у нашій школі?
Українську. Англійську.
Англійську. Скажіть, будь ласка, чи можна подавати інформацію за допомогою е, англійського алфавіту? Як ви думаєте?
Ну, можна.
Можна. Якщо ми
Так.
Можна.
подивимося на наші літери А, Б, В, Г, це якій мові відносяться літери?
Українська.
А Б,
Англійська.
а ще такі букви в якій живуть мові, хто знає?
A, B, C, D это английская.
Англійська.
Що?
А ще в якій мові живуть такі букви?
Англійська.
Ми їх
A, B,
В
не я вам підказала.
C, D.
китайської. Німецька.
Німецькій, так?
Німецькою.
Німецька.
Вони дуже схожі з англійською. І перевіряємо, правильно ми з вами з'ясували.
Так.
Так.
Так, молодці.
Да.
А тепер відкрийте зошит. Я вам казала, будемо працювати паралельно в зошиті і платформі Easy. Сторінка вісім в зошиті у всіх відкрита?
Так.
Так, і подивіться перше завдання. У вас зразу написано. Напишіть, якою мовою ми ще використовуємо з вами, так, і вчимо у нашій школі. Яка ще мова? Ми туди допишемо в червону рисочку.
Англійська.
Англійська.
Скажіть, вам дошку мою вже видно з зошитом?
Так.
Так.
Дивіться, ось наш зошит. Ми перейшли до нього паралельно. Ось перше завданнячко. І бачимо, у нас є українська мова, і щойно яку ми ще повторили з вами, ми вивчали.
Англійська.
Англійська.
Ви сюди пишете?
Англійська. Англійська.
Англійська. Молодці, будь ласка, швиденько. За допомогою англійських букв також ми можемо передавати інформацію. Сьогодні ми з вами спробуємо пронумерувати букви алфавіта і закодувати повідомлення. Подивіться уважно, яке у вас іде повідомлення червоними літерами. Прочитайте його.
Без рівного
Без вірного друга велика туга.
Так, без вірного друга велика туга. У нас ідуть літери алфавіта. У нас їх скільки?
Тридцять дві.
Тридцять три.
тридцять,
Тридцять дві.
тридцять,
Тридцять три.
тридцять три. Ваше завдання зараз пронумерувати наші літери. Будь ласка, швиденько. Один, два, три, чотири і всі, всі, всі підряд. Кожна буква матиме свою тепер цифру. Це для того, щоб ми могли закодувати з вами повідомлення. Зрозуміли, що робити?
Так.
Пронумеровуємо всі наші буковки.
Я все.
Угу. А тепер спробуйте отут збоку, бачите, у вас порожні клітинки біля хлопчика з дівчинкою. Спробуйте закодувати цифрами оте, що ви прочитали. Без вірного друга велика туга. Якщо перша буква Б, то яка там буде перша цифра?
Три.
Так, правильно. Спочатку пронумерувати треба. один, двадцять два, двадцять три. Ви швидкі, вам легше в зошиті, так? Ніж Юлії Вікторівні на екрані.
Те, що там написано рожевим, потрібно написати.
Так, так. Закодуйте мені той надпис. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, два. Щось я десь уже, мабуть, збилася. Добре. І так, буковка Б у нас іде. Дивіться уважно, діти, я не буду далі. Подивіться уважненько, у нас із вами йде. Буква Б під якою цифрою?
Два.
Ви нумерували два.
Два.
Отже, що ви пишете? Два. Далі Е.
Два, сім, десять, три.
Сім, молодці. Далі дивитеся. З у нас під якою буквою?
Три.
З під цифрою десять.
Десять, десять.
То не три, дивіться, то буква З, але вона має цифру десять. Що ви пишете? Два, сім, десять.
Десять.
Дивіться, це слово перше без
Десять.
Двадцять.
два, сім, десять. Побачили?
Так.
М? Далі в нас іде вірного. Дивимося В.
Три.
Три. Одну пропускайте одну клітинку, нове слово через клітинку.
Три.
Три. Далі дивимося І.
Дванадцять.
дванадцять. Молодці.
Дванадцять.
Р.
Три.
Двадцять один. Двадцять один.
Так.
Тридцять два.
Двадцять один.
Так.
А, ось я збилася, да, я поняла. Думаю, що я там насчитала?
Я вже
Підказуйте мені, будь ласочка, ви вже в себе пронумерували двадцять один, так? Зараз
Так.
Двадцять.
кодуйте самі.
Я, я допишу.
Так, прокодовуйте, будь ласка, дітки, прокодуйте зараз, а потім мені прочитаєте сам код.